Доброго дня, Миколаїв, 29 грудня, 24 рік. Добре, що глянув в телефон і зрозумів, що сьогодні 29 грудня, а то чуть не вийшло перший день весни. Як завжди, працюємо і втрачаємо час, чи як там сказати правильно, орієнтир в часі. Фундуки квітнуть. Город сьогодні зафрезерували, хоча ще зарано, я вам скажу, ще болотце в нас, але ось такі вже тріщини. Вже у нас пішли. Але відео хочу зняти не про город, не про фундук, не про лохину, яка в нас пішла вже вегетувати, а про ось це, як з ось цього виходять саджанці. А що це таке? Схоже на якісь какашки козячі. А це ні. Це насіння кизилу. Цікава тема багатьом бачу по кизилу. І для тих, хто купує, не в мене на базарах, приходить і говорить, що 100-150 гривень за ось таку рослинку. Це задорого. Ну, кожен цінує свій труд, свою працю. А ви спробуйте його виростити. Знаєте, я теж, коли купував дерева, все, я теж казав, що продавці офігелі і гилять Бог знає які ціни. Воно саме виросло. А зараз вам я розповім. Процес, як росте, зростає кизил. Беремо ось таке насіння навесні, висушене, просушене. І сіємо. Ну, все я буду так примітивно показувати, бо в мене все вже зроблено. Сіємо. Сіємо, розкидаємо насіння в ось такі ямки на глибину 3-5 см. Ось десь ось так. Як-небудь сіємо. Загортаємо. Хто хоче, хочете, тикайте. Загортаємо. І що ви думаєте, воно зійде? Ні. Проходить Осінь, отак воно і лишається. Наступає слідуюча весна. А й отак воно і лишається. Чорне. Тобто проходить рік, і земля чорна. І лише на наступний рік, тобто через 2 роки, після того, як ви посіяли, рівно через 2 роки, ви отримаєте, ні, не ось таке, ви отримуєте сходи. А ось таке, ось таку рослинку, довжиною навіть в ладошку не поміщається. Ви отримаєте на осінь третього року другого року від посіву. А це, ось це зараз я вам показую, ось цій рослині від посіву вже третій рік. Тобто 2 роки насіння лежало в землі, і це вже наступна весна, після того, як воно зійшло минулої весни. Зараз вже третя весна від посіву. І ось отаке маємо. Ось отаку рослинку. Сходить воно, ну, десь 70%. Потім може сходити на третій, на четвертий рік, воно ще буде досходжувати. І що б ви не робили, як в інтернеті пишуть, пошкоджували насіння, щоб швидше, що б ви не робили, замочували, стратифікації ніколи. Сходить тільки на другий рік від посіву, через 2 роки. Тобто, відео затягнеться, я буду розжовувати, щоб всі зрозуміли. Весною, навесні 21-го року, зараз 24-й рік. 24-й рік, 2024. Навесні 21-го року ми посіяли ось це насіння. В 23-му навесні було рік, як воно лежало. В 22-му. В 23-му 2 роки, як воно лежало, і воно навесні почало сходити. В 23-му воно, в 21-му ми його посіяли, в 22-му був рік, в 23-му воно зійшло. І зараз весна 24-го, і ось ми отримуємо ось такі рослинки. Ось така структура коренева у нього. І ось довжина рослинки. Тобто вона однорічна. Але посіяна вона ще в 21-му році, а зараз 24-й, 10 разів буду повторювати, щоб зрозуміли і запам'ятали.
І не думайте, що ці 2 роки ви посіяли і не треба за насінням отим, що лежить в землі, доглядати. Його треба поливати, його треба мульчувати, щоб воно не пересихало, не дай Бог, і потім проросло гарно. Ось так виглядають рослини, яким 2 роки. 2 роки від проростання. І 4 роки від посіву. Ось ми бачимо розмір. Ну, сантиметрів 30. У них вже йде гілкування початкове, яке ми формуємо, обрізаємо. Це все мороки, пересаджуємо. Це все треба зробити, пообрізати, щоб не було Бог зна що з нього. Формуємо. Вже починаємо з другого року його формувати. Ось так виглядають вже рослини, яким 3 роки. 3 роки від сходів, 5 років від посіву. 3 роки. Ми вже навіть восени на них робили окуліровку пізню осінню, де вдалося, де не вдалося. Але ось вони так виглядають. І це все росте всі 5 років. Потрібна крапля. І 3 роки особливо вегетації, тому що коренева дуже-дуже, ось однорічна, я її ношу. Бачите, яка однорічка? Вона не глибоко. І не можна, щоб оцих 5 сантиметрів пересихало. Ні в якому разі. Завжди крапельна стрічка, а це все витрати. Їм лише 3 роки. І ось відразу переходимо чотирьохрічні рослини. Ну, трьохрічні ось, щоб ви змогли зрозуміти, 40, 50, 60 сантиметрів. 60 сантиметрів висота трьохрічного. Ось уже чотирьохрічний. Вже ми його більш гарно сформовуємо, формуємо по-різному, ось в один стовбур. Вже висота в нього до метра. Це все сіянці. Це сіянці. Це чотирьохрічний сіянець, але 6 років від посіву йому виходить. Але якщо нам все вдасться, ми з ось такого трьохрічного отримаємо такий самий, але вже привитий, який нам на 5-6 рік дасть вже врожай. Але я вам скажу, на 5-6 рік і сіянці теж можуть дати врожай.
Після 4-річного віку, за правильним доглядом і обрізкою, дуже швидко кизил набирає. Але полив, мульча – це невід'ємна частина вирощування кизила. От перед вами кизил, якому 6 років, рівно 6 років, висота його 1,70 м, ну він обрізався, ми бачимо, що він дуже гарно обрізався. І він вже має квіткову бруньку, яка квітне. Не хоче. Навіть ми маємо ось в кроні окуліровочку, яка це крупний кизил, великий кизил. А це наш сіянець, який вже гарно-гарно квітне. Ось теж сіянець, якому 5 років. Ой, 5, 7 років. 7 років. Теж в минулому році ми зробили окуліровочку, вона ще не проросла. Ось ми бачимо вже квіткові бруньки. Це кизил, це їм 7 років вже повних. Піде 8-й рік, але вони вже в минулому році плодоносили. І в цьому році ось така форма кизила маємо. Це вже наші дорослі дерева, вже вони починають квітнути, яким більше 10 років. Формуємо їх чашею. Ось така вже починається квітіння. Будь-які дерева потребують догляду і гарного відношення до себе. Ось ми почали з бубки, і потім ми знову отримаємо ось отаке насіння з цих дерев, яке можна висівати, деяке саме падає, проростає. Під деревиною буває дуже багато. Але це все витрачений чийсь час і кошти. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні! Цінуйте людську працю.